Важко, коли ви говорите, а вас не чують, або перебивають, або реагують не так, як хотілося би. Іноді здається, що ми розмовляємо різними мовами. Але справа не лише у співрозмовнику. Часто ми самі несвідомо створюємо комунікаційні бар'єри. Отже, чому нас не чують? Є три основні причини. Перша причина – ми говоримо емоціями, а не змістом. Наприклад, часто люди кажуть емоційно «Мене дістало, що ти постійно запізнюєшся». Замість того, щоб спокійно сказати і конкретно сказати «Мені важливо відчувати повагу до мого часу». Друга причина – ми говоримо без контакту. Не дивимось у очі і взагалі не звертаємо увагу, чи нас слухають. Третє, ми пояснюємо себе, захисна у нас реакція. Ми вже готуємось до нападу. Згадайте, як це буває. Хтось каже «Ти знову запізнився». І ще до того, як ви встигаєте усвідомити, з'являється автоматична реакція. Я ж не спеціально, або у мене була не то причина, або ти сам такий. І це захисна реакція. Ми починаємо говорити не для того, щоб нас зрозуміли, а щоб захистити себе від критики чи сорому. І у цей момент мозок сприймає навіть звичайні слова або звичайне запитання як загрозу. На мене нападають. І тоді ми говоримо в тоні оборони, виправдовуємося або випереджаємо звинувачення, підвищуємо голос. Але інша людина це сприймає вже як агресію, і замість нормального діалогу починається боротьба, де кожен захищає свою позицію. І головне, в такому діалозі основне повідомлення губиться. Які принципи уважної комунікації? Є простий спосіб перезапустити діалог. Такі принципи, як я-повідомлення, активне слухання, уточнення, повтор. Отже, я-повідомлення – це коли ми говоримо про свої почуття без звинувачень. Наприклад, мені неприємно, коли там щось трапляється, замість ти завжди там щось погане робиш. Друге – це активне слухання. Давайте короткі реакції, як, наприклад, я тебе розумію, або що ти саме маєш на увазі, і перепитуєте, якщо щось там незрозуміло було. І такі реакції показують, що ви маєте інтерес. Третє – це уточнення. Не соромтесь перепитати. Наприклад, тобто ти засмутився, бо я не відповіла тобі. Четверте – це повтор. Коротко повторіть суть почутого. Це створює відчуття, що вас почули і зрозуміли.
Вправи для практики. Тренуйте емпатійне слухання. Спробуйте просто 5 хвилин в розмові слухати людину і не оцінюючи її. Звертайтесь до своїх емоцій, а не до логіки. Кажіть: мені сумно, бо ти не відповів, а не ти знову проігнорував. І пам'ятайте, коли хочете, щоб вас почули, говоріть не голосніше, а щиріше. Гарна комунікація – це не мистецтво красномовства, це вміння залишатися людиною навіть у конфлікті. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь. Наступного разу ми обговоримо наступну важливу тему. Дякую, що були тут. До зустрічі!